Мамка заморилась, лягла відпочивати. А вони такі класні. Її облизували тільки що вушки їй. Поки я зібралась познімати, то вони вже перестали. Глянь, миються такі. Такі прикольні носики, курносики, гля. Бігають. А це ось ще одна мамка. І ті теж щось так полягали. Такі прикольні. Це у нас тут чернишка з баранятами. Да? І такі бігають. Ось, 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 ось. Ось, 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 ось бігають. А це наш бурундук. А це наш бурундук. Бурундучок. Кукусики. Кукусики. Це наші чорна армія. Дала їм трошки листочків акації, щоб трішки поласували. Такі прикольненькі. Це ці мамки у нас цього разу всі-всі черненькі. Красотульки такі. Ось його зато хорошо видно. <clears throat> Отак, о. Так лежить. <laughs> Ось о. Ось о, там бачите, скільки їх? Багатесенько. Ось о, наш Венечка. Наш Венечка. <laughs> Венька, Венька. Венька. Дивіться, який кролик наш підріс. Це той кролик, що ми купили собі. Щоб була в нас інша кров нашим маленьким дівчаткам. Він так підріс, ось дивіться, який гарний такий. Гарний такий кроляшик. О, такий сіресенький. А це наші два кроля. Одинакові, гляньте, пошти схожі. Теж пепельного кольору, але ж у них різна кров. Такий з біленьким. Гарненький. Не порти клітку, не порти.
Це наш такий бургундець кролик такий теж підріс. Жорік називається такий у нас. Жорік. Отак, Жорік. <laughs> Ось і наша няшечка така. Купається, приводить себе в порядок. Це така дівчулька наша. Буде нашому Венечку така невеха. То ми її собі вирішили лишити таку гарну дівчинку. Куда? Куда виглядаєш? Куда виглядаєш? Руся, біле прибери. А це дівчульки такі. У нас тут ще дві чорненькі. Поху схожі одна на одну. А от такі ось, типа. А як вони називаються? Ні, не строкач. Це, напевно, то бабочка чи строкач. Ну, щось таке. Щось таке, коротше. Дівчульки такі білі з сіреньким. Дуже гарненькі дівчатка. Наші Каліфорнії пацани. Такі ось хлопчики. І це такий хлопчик з білим носиком. Не знаю чого. І оце такий там теж заховався, сидить. Жарко зараз їм жарко, лягають на сіточку. Як ви думаєте, що цього разу ми придумали зробити з чого ящика, в якому у нас сиділи то курчата, то індичата? А тепер ось так зробили такий піл. Отак тут загородили шифером, там поставили на шлакоблочок ось таку штучку. Як ви думаєте, що чи хто тут буде? У нас тут є. Та-дам! Вирішили пересадити мамку з кроленятками. Вона у нас сьогодні таке тільки що вчудила, що це просто жесть. Взяла біля неї кроленятко сидить чорненьке. Чого вона його так погризла, це просто жах. Біля очка там он розірвала, під лапкою прям вирвала кусок. Ну прям тупо гризла його, чуть не загризала. Я не знаю, що це таке. Ой, коротше, в общем, ото таке. Тому ми вирішили, потухло світло вже у нас, красота. Тому ми вирішили <clears throat> пересадити її в більший вольєр. Подумала, що може там просто їм мало місця. Ну, не знаю. Я, звісно, в шокі. Кроленятка пустили поки до неї. Але я не знаю, чому вона так зробила. Воно бідненько навіть на лапку не стає. Ми йому зеленкою все замазали, але не знаю. Тут братик у нього є такий знахарик. Вилизував йому ранки.
В общем, не знаю, думаю, що може буде більше місця. Мамка якась вона така полохлива дуже. Може, злякав хто її, може, не знаю. Може, хотів кролик їсти, вона йому не давала. Щось таке зробилось. Не знаю що. Ну, як кролики, дивлюся, <laughs> остальні довольні. Бігають, скачуть ось гля. Такі вони у нас якісь різнокольорові. Нагадаю, мамка у нас ось така чорненька. Така чернишка ми її назвали. А татко у нас французький баран. І тому получилися у нас такі ось всякі різні кроленятка. <laughs> Ось один який гарненький сидить. Аж 12 штук. Ось малючочок прийшов, манюсенький. В общем, ото такі у нас сьогодні на вечір новини. Ідемо вправлятись далі. Ось о. Біглець. Виліз із клітки і ходить тут. Роздивляється, хто там сидить. Ну куди? Куди? Зараз будуть гризтись, да? Будете гризтись? Ти чого виліз? А ну йди додому. Ось уже лежить тут кирпичина. Тільки ящик забрали, вже він виліз. Ну ти бачив таке? Що за кроля кусок такого, я не знаю.